Нова поставочка: жіночі легінси, легінси 3 четвертих і для вагітних легінси, і шортики. Всі такі хебешечка, класна тканина, двохниточка, вони тягнуться. Розмір від XS до L. 470 гривень за кілограм, А, до XL, да?
До XL даже.
До XL. 470 гривень за кілограм, лот буде коштувати десь 2 350. Значить, будуть ось такі, оце 7, цих, 3 четвертих, да? 3 четвертих.
Мгм.
Це також 3 четвертих, чорні. Значить, кольори переважно чорні, сині і сірі. Ось це такі довгі, класні, вони віскозні, такі лосінки. Так, ось такі чорні довгі. Буде плюс-мінус рівномірна кількість різних лосінів у лоті. Ось такі довгі сині, віскозні, сіренькі такі короткі, сіренькі легінси. Світлі це шортики, у нас ось такі класні. Їх можна як шортики, а можна під низ піддівати, якщо літом жарко. Ну, <laughs> дівчата, які мають повні ноги, розуміють. І ось такі, дивіться, класні.
Зустрічаються калиногі.
Так, це вони дуже класна у них якість, вони м'ягесенькі, на тілі не відчуваються. Значить, це такі. Чорні будуть довгі легінси. Ось такі приблизно десь 60 гривень, приблизно одна пара виходить. Лот буде 5 кілограм. Ось такі будуть для вагітних. Так, як тут розібратися. Ось такі для вагітних, тоненькі, в двох кольорах. Значить, лот 5 кілограм, 4 види різних легінсів і шорти. Замовляйте наших менеджерів.